Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав, вже, мабуть, днів одинадцять точно не знімав. І хочу вам показати, що ми своїх курочок переселили в сарай. Вони вже десять днів тут як у сараї у нас. Тут їм дуже нравиться. А яка причина, чому ми переселили? Та така причина, що ніяк не можемо ізбавитися від чи блохи, чи кліщів в них. Вже їх нас там в сараї, там де вони були в клітках. Їх тьма тьмуща, я вже що тільки не купляв, які тільки яди не купляв, чим тільки не бризкав, чим тільки не сипав, а воно, а воно нічого не допомагає. Вже і те, що в коментарях мені совітували, в ампулах купляв, скільки тільки і два рази більшу дозу робив, але ті блохи чи кліщі дуже живучі. То ми їх вирішили на время, ну як на время, може навіть і до осені в цьому сараї подержати. Їм тут хорошо, просторо. Ще йому тут два мішка попіла висипали. Вони, правда, вже його розгребли хорошо. Вони тут гребуться, то їм дуже добре. Правда, ми загородили були кирпичами, але вони його розвалили. Ну, одна, звісно, мінус, що тут у нас немає чіткого подсчёта, скільки, яка порода, скільки яєчок знесла. Тут у нас тільки подсчёт є общий. Скільки за сутки знесли курочок в общем. Ну, ми і так примерно знаємо, скільки вони несуться. Ну, за предыдущий місяць я відео отчёт зроблю на днях. Ну, а за цей місяць буде тільки обще. Скільки вони знесуть. По породах не буде, як раніше. Принесли ми он колеса сьогодні сюди. Вон, бачите, колеса. Бо дуже низько нахиляться нам яйця собирати. У нас, бачите, такі сідала. Ми раніше для кур я робив ці сідала, на сісти ці сідала, щоб неслися. То й сюди принесли, ну, низько дуже нахиляться, то ми вирішили по два колеса так поставити, щоб трошки вище було. І нам буде удобніше. Та й я думаю, їм не трудно буде підплигнути, як вони вон наверх плигають аж хорошо. Тут отаке віконечко є, без стекла, без нічого, я так временно сіткою забив і все.
Щоб, як кажуть, ніякі хижаки сюди не влізли. Несуть яєць вони у нас примерно по двадцять п'ять штук у день. Звісно, менше несуть, чим, чим як жили в клітках. Там у нас було і по тридцять, і по тридцять п'ять. Ну, в принципі, я отчет зроблю за той місяць, то самі побачите. Ну, зараз менше, може вони, звісно, ще стрес зовсім не пройшов той, що був, як переселили їх, бо тоді було таке дев'ятнадцять яєць. А зараз то вже побільше. Сьогодні двадцять шість яєць, вон ще бачу, в гніздові лежить яєчко. Ну ладно, зараз поставимо насести на колесах і продовжу далі відео. Ось Анютка їм комбікорм дає. Вони
Всім вітання.
Вони дуже раді, бачите, як нападають на комбікорм. То, звісно, їм тут дуже до вподоби. Вони дуже люблять зверху їсти. Коли там зверху насипано комбікорм. Такі чистенькі тут зробилися, красивенькі. Не дають проходу. Последня кормушка, яку треба досипати. Бачите, як хорошо їдять. Так, все, підняли ми їхні насести, оці, ну не насести, а гнізда для несіння яєць. По два ската і плюс дірку там посередині кирпичами заложили, щоб вони там внизу, внизу не неслися. Поставили водичку, вони всі п'ють. Приходиться такі, такі поїлочки їм ставити.
Тут теж ось поправив кирпичі. Там, де в них попеліще їхнє. Звісно, домінанти як там плохо неслися, так і тут дуже погано несуться. Можна, в принципі, по цвету яєць оприділити. Зараз я вам покажу яйця, які вони несуть. То домінантів яйця практично не видно. Вон, бачите, одне яйце всього коричневе. Це домінантів, или домінантів, или Ломан Браун. Основні, основному, бачите, йдуть Ломан Сенді. Так що домінанти тут погано несуться. Сьогодні ми ще знайшли ще пару яєць, то вийшло двадцять вісім яєць. Ну, конечно, многие, наверное, порадуються, що ми перевели курочок в сарай, а не в клітках, бо дуже багато ба- було коментарів, що ми курей мучимо, держимо в клітках. А тут їм, звісно, воля. І гребуться вони тут, і бігають, і, як кажуть, бачите, і самі курочки чистенькі стали. То їм тут, звісно, хорошо. Так що, хто хоче наблюдати далі за нашими курочками, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.